На Львівщині з'явиться новий музей. Львівська національна галерея мистецтв імені Бориса Возницького вже наступного року відкриє новий відділ «Музей історії та мистецтва Жидачівщини». Адже наступного року місто святкуватиме 850-річчя першої письмової згадки.
Раніше це була стара школа, нині ж тут готуються до відкриття музею. У його експозиції герби міста, копії історичних документів, карти Жидачівщини та репродукції картин. Окремою стане виставка, присвячена архітектурі та скульптурі міста.
Колись тут існував музей, ну не знаю, це було давно і не нами було це все зроблено. От, Борис Григорович все-таки захотів, оскільки нам дали це приміщення, а приміщення прекрасне. От, він якраз захотів тут зробити музей Жидачівщина.
І хоч до офіційного відкриття часу вдосталь, робота в майбутньому музеї не припиняється ні на хвилину. Наразі тут облаштовують зали, однак у музеї немає ще опалення та електроенергії.
А Жидачівська земля має цікаві сторінки історії, оскільки йдеться про не тільки історичний музей, а й музей мистецтва, де мають діяти постійні виставки, де мають діяти виїзні виставки. У нас дуже багато митців, виходців із Жидачівщини.
Окрім нового музею, до ювілею Жидачева відремонтують і вулицю Міцкевича, на якій він розміщений.
Це перша подія, яка безпосередньо пов'язана з підготовкою до відзначення 850 років міста. Тому вона дійсно визначальна.
А от відкрити чергову філію Львівської національної галереї у Жидачеві була ідея ще самого Бориса Возницького. До слова, Львівську національну галерею мистецтв імені Бориса Возницького вважають одним із найбільших музеїв. У його архівах налічується більше 60 тисяч творів світового та національного мистецтва різних часів. Наразі галерея налічує 17 музейних комплексів. Юлія Манько, Любов Янас, Андрій Сладков. Новини.